Це пакет купувався. Тут занадто активні. Чомусь дві плівки лежать. Тепло. Ця сім'я з розплодом. Да, тут жарко. Ця сім'я з розплодом. Не дуже є добре.
Вітання всім пасічникам і пасічницям. На цьому тижні закінчується січень місяць. Що ми бачимо? Така невелика аномалія вже кожну зиму у нас немає такого, щоб зима почалася 1 грудня і закінчилася останнім числом лютого. У нас немає снігу, у нас бджоли активні протягом зими. Відповідно, до чого це призводить? Дивлячись, в якому регіоні ви знаходитеся України, південь це північ, центр України чи захід, то в сім'ях може бути взимку розплід. Розплід взимку це не є добре, це є досить погано і треба, щоб такого не було. Як цього можна досягнути? Стабільна, холодна, морозна погода. Інший варіант – ізоляція маток. З приводу ізоляції маток, то тут питання. На пасіці в 30-40 сімей це реально зробити, на пасіці в 300 бджолосімей, чи 400, чи 500. Це вже стає важко зробити. Кажуть, що можна, але я ніколи не ізолював маток і в майбутній перспективі не планую цього робити. І далі постає питання, а що ж робити, якщо взимку буде розплід і треба з цим щось робити? Це не є добре, бджоли забивають свої кишківники продуктами життєдіяльності, тому що їм треба підтримувати біля розплода стабільно високу температуру, ніж зазвичай, коли розплоду немає. І це призводить до того, що бджоли швидше можуть спорожнити свої кишківники прямо в вулику. Якщо немає вікон зимових для повноцінного обльоту, то це призводить до того, що гріють, гріють вони розплід, і рано чи пізно в вуликах все обісрано і сім'ї кінець. На днях передають теплу погоду. Буде плюс 9, можливо плюс 10. І бджолки полетять. Що я буду робити в цей момент? Я не буду радіти, що вони полетіли.
А я пройду всі бджолосім'ї на пасіці і там, де є розплід, його повитягаю. Зменшу кількість рамок, можливо, якусь сім'ю з якоюсь щось об'єднаю. Тому це вікно треба грамотно використати, підготуватись до цього моменту. Я кажу конкретно за свій регіон, це південний захід Харківської області. На півдні України, Миколаївська, Херсонська область, Одеська, бджолки набагато більше вони вже політали за грудень і січень місяць разом взяті в порівнянні з Харківщиною. Може, в однієї з 10 сімей в мене на пасіці на сьогоднішній день є розплід. Може, в 2 з 10, точно не знаю. Але взагалом на пасіки, скажімо так, велика кількість сімей з розплодом. Бо піднімаючи кришки, я бачив, що вони активні, і прикладуючи руку зверху на плівку, я бачив, що там тепло, що там є розплід. Це ще треба враховувати, що дно сітчате повністю. Якби було дно глухим дерев'яним, то ще більше б сімей на пасіці було з розплодом в таку зиму, яка є зараз. Тому не втрачайте час, використовуйте його продуктивно і вирішуйте питання зимового розплоду, який зовсім не потрібен бджолосім'ям в даний період часу. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!